Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе, дурний, дурю, та ще співаючи орю свій переліг, убогу ниву, та сію слово: добрі жнива колись то будуть. І дурю себе таки, себе самого, а більше бачиться нікого. Орися ж ти, моя нива, долом та горою, та засійся, чорна нива, волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею полися. Розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди жито жати, веселі жнива. Розвернися ж, розстелися ж, убога нива. Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучше одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога.